Аудіокниги українською від студії Калідор. Аби не пропустити вихід нових відео, підпишись на цей канал і зроби дзвіночок сіреньким. Говард Філіпс Лавкрафт Білий вітрильник. Мене звати Бейзіл Елтон, я доглядач маяка Норт Пойнт, як до цього були мої батько і дід. Сірий маяк стоїть далеко від берега на слизьких підводних каменях, що проглядають під час відпливу, але під час припливу ховаються. Чудові вітрильники семи морів століттями пропливали повз цей сигнальний вогонь. У часи мого діда їх було багато, у часи мого батька вже менше. Зараз же їх настільки мало, що іноді я почуваюся на дивовижу самотнім, ніби я остання людина на планеті. У давнину від далеких берегів припливали біловітрильні кораблі від усіх східних узбереж, де сяє тепле сонце, а солодкі аромати линуть над пишними садами і яскравими храмами. Старі морські вовки часто приходили до мого діда з оповідками про ці дивовижі, які він переказував моєму батькові, а мій батько переповідав мені. Довгими зимовими вечорами, коли несамовито завивав східний вітер. Ще більше я прочитав про ці та багато інших речей у книгах, які мені дарували, коли я був іще молодий і спраглий див, але величнішою за мудрість людей і книг була таємнича мудрість океану Блакитний. Зелений, сірий, білий чи чорний, спокійний, збрижений чи схвильований, океан не мовчить. Скільки живу, я споглядав його І дослухався до нього, і я чудово знаю його. Спершу він оповідав мені лише прості маленькі історії про тихі пляжі, і поближні порти. Але з роками він став приязнішим і говорив уже про інші речі, про речі дивовижніші, віддаленіші у часі і просторі. Іноді, в сутінках, сірі клуби над горизонтом розступалися. І тоді я бачив шляхи, які тяглися вперед за видно коло, а іноді вночі темні води моря. Ставали чистими і сяйливими, і тоді я бачив шляхи, які вели униз, і міг подивитися на всі шляхи, що були там, на шляхи, що тільки могли бути, і шляхи, які направду існували, бо океан давніший за гори, сповнений снів і спогадів самого часу. Він припливав з півдня, той білий вітрильник, коли місяць був у повні і сяяв в небесах, з півдня, тихо і плавно линув він море. Було море бурхливим чи тихим, був вітер попутним чи зустрічним. Корабель завжди плив тихо і плавно. Вітрила були спущені, а довгі струнки ряди весел ритмічно рухалися. Однієї ночі я спостеріг на палубі бородатого чоловіка, зодягненого у мантію, який, здавалося, кликав мене плисти з ним до далеких незнаних берегів. Не раз відтоді я бачив його у світлі повного місяця, і він завжди надив мене за собою. У ніч, коли я відповів на поклик. Місяць сяяв дуже яскраво, і я, зітканим з місячних променів містком, пройшов над водою до білого вітрильника. Чоловік, що мене кликав, привітався милозвучною мовою, яку я, виявилося, дуже добре знав. І доки ми пливли до таємничого півдня, позолоченою сяйвом повного ласкавого місяця доріжкою, години подорожі. Непомітно минали під тихі пісні веслярів. А коли зайнявся рожевий і сяйний світанок, я побачив незнані мені береги далеких земель, ясні й прекрасні. Із моря здіймалися порослі деревами гордовиті тераси. Серед них тут і там виднілися білі блискучі дахи і колонади небачених храмів. І доки ми наближалися до зеленого берега, бородатий чоловік оповів мені про цей край, про країну Зар, де мешкали всі сни і розмисли про красу, що спадали на гадку людині, проте зараз були забутими. І коли я знову поглянув на тераси, то зрозумів, що він каже правду, бо серед того, що я побачив, було багато речей, які колись являлися мені крізь тумани над обрієм і в сяйливих глибинах океану. Там було багато фантазій і видів, значно пишніших за всі знані мені раніше візії молодих поетів, що померли з нужди, перш ніж світ зміг збагнути їхні видіння і сни. Але ми не ступили на рівнин Зару Бо сказано, що той, хто торкнеться їх ногою, більше не може повернутися до рідного берега. Коли білий вітрильник тихо відплив від увінчених храмами терас Зару, попереду, на далекому обрії, ми спостерегли шпилі споруд величного міста. Бородатий чоловік сказав мені, це... Таларіон місто тисячі див, яке зберігає усі таємниці, що людина марно намагалася осягнути. І я знову глянув зблизька і побачив, що місто це величніше за будь-яке інше, що я бачив у вісні чи наяву. Його шпилі сягали небес, тож їхні верхівки. Були недосяжні для людського погляду, далеко за небокрай простягалися його похмурі сірі стіни, за ними можна було вгледіти хіба кілька дахів, дивних і зловісних, хоч і прикрашених багатими фризами і звабливими скульптурами. Понад усе я прагнув увійти у це принадне. Але водночас відразливе місто. Я благав бородатого чоловіка висадити мене на кам'яний причал біля великих різьблених воріт Аккаріель. Але він лагідно відмовив мені, кажучи: У Таларіон місто тисячі див багато заходило, але мало хто з них повернувся. Вулицями блукають. Тільки демони і шаленці, яких не можна назвати людьми, а довкруж біліють непоховані кістки тих, хто наважився поглянути на примару латті, котра править у місті. Тож білий вітрильник проплив повстіни Таларіону і багато днів ще линув на південь за птахом. Чиє лискуче чи оперення своїм кольором не відрізнялося від небес, що його породили. Тоді ми дісталися до мальовничого берега, що яскрів між квітами усіх можливих відтінків, а на суші, доки сягало око, розкинулись чудові гаї з алеями й ошатними альтанками, котрі ніжилися під полуденним сонцем. З тих Прихованих від нашого ока альтанок долинали уривки пісень і ліричних мелодій Впереміж із тихим, проте таким солодким сміхом. Я наполіг, аби гребці спрямували туди корабель. Бородань нічого не сказав, лише дивився на мене, поки ми підпливали до порослого лілеями берега. Раптово Вітер, що повіяв з квітчастих лук і зелених лісів, приніс запах, від якого я здригнувся. Вітер міцнішав, а повітря наповнювалося тлінним цвинтарним духом, вражених пошистю міст і розритих кладовищ. І коли ми на шаленій швидкості пропливли геть від проклятих берегів. Бородань нарешті заговорив, кажучи мені, це кзура країна недосяжних утіх. Тож, знову білий вітрильник плив слідом за небесним птахом, ковзаючи поверхною благословенних теплих морів, що наповнила вітрила лагідними, запашними вітрами. День змінював ніч. Ніч змінювала день, а ми все пливли і пливли, і коли місяць був у повні, ми слухали тихі співи веслярів, такі ж приємні, як і тієї ночі, коли ми відчалили від берега моєї рідної землі. І саме під місячним світлом ми стали на якір у бухті Сонаніл, захищеній двома кришталевими мисами. Які здіймаються з моря і з'єднуються переливчатою аркою. Це була країна уяви, із золотим мостом із місячних променів ми зійшли на берег. У Україні Сонаніл немає ані простору, ні часу, немає ні страждань, ні смерті. і я Жив там багато епох. Ліси й луги там зелені, квітучі, квіти яскраві і запашні, струмки, блакитні й милозвучні, а водограї чисті й прохолодні храми, замки і міста Сонаніл величні і розкішні. Ця країна не має меж і за кожним мальовничим краєвидом. Виникає новий, ще чудовніший, і в селах і серед міських пишнот вільно гуляє щасливий народ, кожен з якого наділений непощербною грацією і незатьмареним щастям. Упродовж багатьох епох, котрі я там прожив, я блаженно проходжався садами. Де з -за мальовничих заростей визирали вигадливі пагоди і де узбіччя білих доріжок, всіяні ніжними пелюстками? Я підіймався на пологі пагорби і з їх вершин споглядав захопливі панорами зі шпилястими містечками, що розкинулись у затишних долинах, із золотими банями величезних міст. Що виблискували на безмежно далекому обрії, І в світлі місяця я бачив іскристе море, кришталеві миси і спокійну гавань, у якій стояв на якорі білий вітрильник. Однієї ночі незапам'ятного року у Тарпі, у світлі повного місяця. Я знову побачив силует небесного птаха. Він кликав мене за собою, і я відчув перші нотки неспокою. Тоді я заговорив до бородання і розповів йому про бажання рушити у далеку Катурію, якої ще не бачила жодна людина, але яка вважається, лежить за базальтовими стовпами заходу. То земля надії, там сяють чисті ідеали всього, що тільки відомо на світі, чи принаймні так кажуть люди. Проте Бородань промовив стережись, тих погибельних морів, у яких кажуть, лежить Катурія. Тут, у Сонанілі, немає ні болю, ні смерті, але хто може розповісти? Що лежить за базальтовими стовпами заходу. Попри це, наступної ж повні я ступив на борт білого вітрильника, і бородань із неохотою покинув щасливу гавань, вирушаючи у незвідані моря. А небесний птах летів попереду і вів нас до базальтових стовпів заходу. Проте тепер веслярі не співали своїх тихих пісень у сяйві повного місяця. В уяві я завжди малював незнану Катурію з розкішними парками і палацами і намагався вгадати, які нові насолоди мене там очікують. Катурія, казав я собі, це оселя богів і земля незлічених золотих міст. У її лісах ростуть алое і сандалові дерева, такі ж, як і в запашних гаях Каморіну. А поміж їхніх віт пурхають солодкоголосі яскраві пташки. На зелених квітчастих горах Катурії мають стояти замки з рожевого мармуру з багатим різьбленням з розписами. А в їхніх двориках прохолодні срібні фонтани. Виграють бризками божественної музики ароматних вод, котрі течуть із підземної ріки Нарк. Усі міста Катурії оточені золотими мурами, і їхні хідники також золоті. У садах цих міст квітнуть дивовижні орхідеї, а ложа запашних озер вкриті коралами та бурштином. Уночі. Вулиці і сади осявають яскраві ліхтарі, вирізблені з триколірних черепашачих панцирів, і там відлунюють голоси співців та звуки лютні. Будинки міст Катурії це справжні палаци, і кожен стоїть на березі Пахучого каналу, що несе води священної ріки Нарк. Ці палаци. Збудовані із мармуру і порфіру, вони оздоблені блискотливим золотом, що відбиває сонячні промені і надає величі містам Перед ликом благословених богів, які споглядають на них з далеких вершин. А найчарівніший з усіх палац великого монарха Доріба, про якого деякі кажуть, що він напівбог а деякі, що Бог, високий палац доріба, численні вартівні з мармуру стремлять на його мурах, у його величних залах завжди велелюдно і на стінах висять трофеї минулих століть, дах його із щирого золота. І спирається на високі колони скорунду і лазуриту, і вирізьблені на ньому образи богів і героїв такі прекрасні, що тому, хто подивиться на них, здається, ніби він бачить живих мешканців Олімпу. Підлога в палаці скляна, попід нею линуть чудернацько підсвічені води наргу яскраві. Від різнокольорових рибок, незнаних ніде за межами прекрасної Катурії. Саме так уявляв я собі Катурію, хоч Бородань постійно й застерігав мене і просив повернутися до щасливих берегів Сона Ніл Бо Сона Ніл людям знана, а Катурії не бачив. Ніколи ніхто. І ось 31-го дня нашої подорожі слідом за птахом ми побачили базальтові стовпи заходу. Вони були огорнуті туманами, тож ніхто не міг угледіти того, що за ними або побачити їхні вершини, які, як дехто запевняє. Сягають самих небес, і Бородань втретє закликав мене повернути назад, але я не зважав на нього. Бо ж із туманів, поза базальтових стовпів, на які я дивився, долинули голос співця і звуки лютні. Вони були солодші за найсолодші пісні Сона Ніл, у яких звучала Осанна Мені. Мені, що подорожував у світлі повного місяця і жив у країні уяви. Тож, плинучи на звуки музики, білий вітрильник увійшов у тумани між базальтовими стовпами заходу. А коли музика стихла і туман розвіявся, ми побачили. Не землі Катурії, ми побачили шалено плинне, нездоланне море, яке тягло наш безпорадний корабель назустріч невідомій меті. Незабаром до наших вух долинув віддалений гуркіт води, і перед нашими очима на далекому обрії виникла величезна хмара бризок велетенського водоспаду яким світовий океан спадав у порожнє ніщо? Тоді Бородань сказав мені зі сльозами на очах ми відмовились від чарівного краю Сона Ніл, якого нам більше не бачити, боги могутніші за людей, і вони нас здолали. І я... Заплющив очі перед катастрофою, яка, як я знав неминуча, і більше не дивився на небесного птаха, що тріпотів своїм оманливо блакитним пір'ям над самим краєм потоку. Із катастрофи народилася темрява, у якій я чув крики людей та інших істот, що не були людьми. Коли я припав до мокрої кам'яної плити, що виявилася у мене під ногами, зі сходу налетів буревій і огорнув мене холодом. Тоді я почув звук ще одного удару, розплющив очі і збагнув, що лежу на майданчику того самого маяка. З якого я відчалив багато епох тому, у темряві, внизу. Нечітко вимальовувалися контури розбитого корабля, котрий ламався об безжальні скелі. А коли я поглянув угору, то побачив, що вогонь маяка згас, він згас уперше Забагато десятиліть, відтоді як мій дід почав про нього дбати. А потім, на нічній варті, коли я увійшов до вежі, то побачив, що настінний календар відкритий на тому ж самому дні, що й в час мого відплиття, коли ж на світанку я спустився донизу. Аби подивитися на уламки корабля. Я знайшов тільки дивного мертвого птаха, оперення якого кольором було як небесна блакить, а ще одну розколоту рею, білизна якої перевершувала віковічні сніги на гірських вершинах. Від того часу. Океан більше не розкривав мені своїх таємниць, і, хоч не раз після того повний місяць високо сяя в небі, білий вітрильник з півдня більше не повертався. Дякую, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте дане відео. Напишіть декілька коментарів. Це вельми сприяє поширенню каналу у YouTube. Дбаючи про вашу зручність, я створив також телеграм-канал. Підписуйтесь і на нього. Посилання в описі до відео. Додатково буду щиро вдячний за будь-яку фінансову підтримку. Картка Монобанку та Патреон також знаходиться у описі до даного відео. Дякую за вашу увагу та приділений час. Давайте і надалі українізувати цей світ разом. Слава Україні! Почуємося в наступному творі. Звичайно ж тут, на Калідорі.